У цьому релізі були додані нові функції, що дозволяють більш гнучко та безпечно працювати з акцизними марками. Розглянемо детально кожну з них. Перше. Використовувати коди акцизних марок. Ця опція вмикає механізм обліку акцизних кодів на товар. Після її активації всі позиції, що потребують акцизу, мають проходити перевірку наявності коду. Друге. Код акцизної марки на позицію обов'язковий. Це означає, що якщо код не буде вказаний, подальші дії з товаром стануть неможливими. Третє. Вести список кодів акцизних марок. Під час продажу можна сканувати декілька пляшок, і система автоматично збере та збереже список кодів, що були використані. Також комірник може попередньо внести список кодів для подальшого використання під час продажу. Четверте. Архівувати код акцизної марки. Після того, як товар буде проведено, його акцизна марка автоматично відправиться в архів. Це запобігає повторному використанню того самого коду. Підставляти раніше обраний код акцизної марки. Після першого сканування акцизної марки у замовленні, в наступних замовленнях цей код буде автоматично підставлятись, якщо позиція повторюється. Це значно пришвидшує роботу. Також схожий функціонал має поле «Запам'ятовувати обраний код акцизної марки». Функція «Відкривати діалог вводу коду акцизної марки» відкриває діалогове вікно, у якому ви можете вручну прописати акцизну марку або зісканувати її сканером. Ми маємо декілька сценаріїв продажу. Перший сценарій – це пляшка, другий сценарій – це розлив. Для пляшок використовуються спеціальні налаштування, оскільки вони скануються лише один раз, а після цього акцизна марка одразу вважається неактуальною. Для розливу використовується інша комбінація, щоб полегшити роботу продавців та барменів під час розливу або приготування коктейлів. Розглянемо сценарій з пробиванням коктейлю. Вибираємо коктейль Негроні. Виходить діалогове вікно, у якому ми бачимо, що туди входить і з якої пляшки розливається той чи інший алкоголь. Ми можемо додати, замінити або видалити ту чи іншу позицію. Також у нас є галочка «Зберегти вибір», що означає, що при наступному пробитті цього коктейлю будуть використовуватися ті ж самі пляшки. Якщо ми натиснемо кнопку «Додати ще», в нас виходить ще одне діалогове вікно. Ми можемо вибрати зі списку, що ще додати або на що замінити. Також, якщо пляшка ще не додана на склад, ми можемо натиснути «Считати код» та ввести код акцизної марки.
При цьому ми маємо вказати, для якого саме алкоголю ми використовуємо цю акцизну марку. Наприклад, настоянка гірка Кампарі 0,7 літрів. І в нас додається в список настоянка гірка Кампарі з новим акцизним кодом. Також ми можемо показати тільки актуальні, показати тільки архівовані пляшки та показати усі. Також можемо бачити, що при підтвердженні цього вибору в нас в замовленні з'являється коктейль Негроні з прописаними акцизними марками, які у ньому використовуються. Наступний сценарій, якщо ми додаємо пляшку, наприклад, Фінляндія 0,7 літрів. В нас на даний момент немає набитих пляшок, тому ми її додаємо. Вона з'являється у списку, ми її вибираємо та погоджуємося зі своїм вибором. В нас набита Фінляндія зі своїм кодом. Також, наприклад, ми можемо скасувати вибір акцизної марки, але при цьому у нас виникає помилка: заборонено додавати дану позицію без коду акцизної марки. Тут ми можемо повернутися до даної галочки «Код акцизної марки на позицію обов'язковий». Якщо вона проставлена, буде виникати подібна помилка. Також хочу продемонструвати та порівняти, як додається акцизний код у стандартному режимі. Вибираємо Фінляндія 07, відкривається діалогове вікно сканування штрих-коду. Тут ми можемо просканувати пляшку або ввести штрих-код вручну. Пляшка додана. Цей режим не має ніяких додаткових функцій по типу архівування чи збереження кодів акцизних марок, і кожен раз при додаванні позиції перепитує, який саме код буде застосовуватися у цьому замовленні. Останнім пунктом хочу показати інтерфейс комірника. У додаткових функціях ми можемо знайти кнопку «Реєстрація кодів акцизних марок». Тут ми маємо позиції усіх пляшок, які у нас є, та кількість кодів. Тобто у нас є 6 різних пляшок Фінляндії 07. Ось тут вони всі набиті.
Наразі вони всі знаходяться у архіві, тобто всі пляшки використані. Якщо натиснути на якусь пляшку, можемо подивитися журнал дій по ній, коли вона була зісканована, у якому замовленні. Також можемо додати пляшку, ввести код акцизної марки або зісканувати. Все, пляшка додана. Натискаємо «Зберегти». На даний момент ця пляшка вільна для використання, вона не знаходиться у архіві. Зараз спробуємо ще раз пробити Фінляндію 07. І тут в даному випадку в нас вже виникає пропозиція набитої пляшки Фінляндії 07. Нам не потрібно її було додавати з цього меню.